Хто прибув до нас, щоб розділити з нами радість ювілейного святкування та спільно вознести подячні молитви. Маємо честь привітати на ювілейній урочистості легата Святішого Отця Лева XIV, його еміненцію кардинала Крешенціо Сеппу, а також його екселенцію єпископа Джузеппе Мандзафаро та всечесного отця Роберта Гранатіно, які прибули до нас із Неаполя. Радіємо з присутності у Львові всечесного отця Вікослава Холіка, секретаря та представника апостольської нунціатури в Україні, а також всечесного отця Луку Бовію, національного директора папських евангелізаційних справ в Україні. Від щирого серця вітаємо єпископів з Польщі на чолі з високопресвященним архієпископом Тадеушем Войдою, головою конференції єпископату Польщі. Вітаємо також єпископа Станіслава Ямрозка, єпископа-помічника Перемишльської архідієцезії. Ми дуже раді з прибуття на ювілей отця Лешка Крижа, директора комітету «Допомога церкви на Сході» при конференції єпископату Польщі. Радо вітаємо владиків вірних з Української греко-католицької церкви, а особливо високопресвященного Львівського митрополита Ігоря Возняка і високопресвященного Черкаського митрополита Бориса Гудзяка. Вітаємо також владику Володимира Груцу. Радіємо, що на нашу урочистість прибули високопресвященні архієпископи Макарій з Православної церкви України. Вітаємо всіх, хто прибув разом з ним. Вітаємо високопресвященнішого архієпископа Маркоса Оганесяна з представниками з Української єпархії Вірменської апостольської церкви. Тішить нас присутність на святкуванні ювілею митрополії преосвященних єпископів Римсько-католицької церкви в Україні на чолі з головою конференції єпископів України єпископом Віталієм Скомаровським. Вітаємо єпископів Віталія Кривицького, Едуарда Каву, Павла Гончарука, Леона Малого, Яна Собілу, Олександра Язловецького, Леона Дубравського, Мар'яна Бучика. Dziękujemy za obecność i wspólną modlitwę przedstawicielom władz Polski w osobie pani poseł Teresy Pamuły i pana posła Fryderyka Kapinosa. Щиро вітаємо представників дипломатичних представництв в Україні. Cieszymy się bardzo z obecności wśród